До капітального оновлення підвальні приміщення у дитячому садочку номер 6 «Дивокрай» слугували педколективу складом для інструментів, застарілого інвентарю та каналом теплових та електромереж. За 3 місяці тут встановили захисні металоконструкції, протипожежні двері на двох виходах, оновили сходи та виконали косметичний ремонт. Укриття розподілене на спеціальні зони.
Воно у нас розподілено на зони. Інформаційна зона для дорослих, навчальна, пізнавальна зона для дітей, ігрова зона, творча зона, куточки усамітнення, технічні приміщення, кімната гігієни. До цього у нас не було кімнати гігієни, її облаштували.
Одночасно тут можуть перебувати 140 людей. У кожній дитячій кімнаті безліч розвиваючих іграшок, канцелярії та книжок. Створювали яскраву атмосферу саме для малечі. За результатами внутрішнього опитування вже понад 70% батьків дітей старших груп погоджуються на відновлення відвідування садочка.
Вже всі з очікуванням, щоб діти були з нами, щоб ми продовжували закладати надійний фундамент у вихованні та розвитку дітей. Якщо брати і старшого віку, молодший ранній вік ми не розглядаємо, а цей відсоток від старшого віку дітей.
Натомість безпекова ситуація у Запоріжжі залишається нестабільною, тож поки Радою оборони Запорізької області не буде ухвалене відповідне рішення, укриття у дитячому садочку буде використовуватися лише жителями району.
Дуже гарний ремонт зробили, відповідають на сьогоднішній день всім вимогам. Ось, ну і я вважаю, якщо буде прийнято рішення, наприклад, Радою оборони щодо поновлення яких процесів навчальних, виховальних в дитячих садочках, то це укриття може використовуватися і для самих наших маленьких запоріжців.
У сховищі наявний запас їжі та води на 2 доби. Також тут встановили і підсилювач інтернету, аби за необхідністю кожен мав зв'язок на час перебування в укритті. А оновлена електромережа може працювати від генератора, яких у садочку два. Цілодобово тут перебуватиме черговий, тож знайти прихисток від небезпеки в сховищі можна і вдень, і вночі. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.